Український народ.
Пане Руслан, ну все ж таки сенсаційна заява, що ми погоджуємося виплачувати соцвиплати на окупованих територіях.
Ну, давайте ми дочекаємося до е, реального е, втілення, і ми побачимо, як це буде реально виглядати, тому що диявол, як завжди, знаєте, криється в деталях. Тому я би не спішив давати оцінки якимось поки що загальним фразам, а дочекався до того, коли е, ми все ж таки підійдемо до якогось конкретного рішення. І, знаєте, я як юрист за фахом люблю все ж таки вірити документам. От тоді, коли я буду бачити документи, що в ньому буде написано, от тоді я все ж таки вертався до теми, до обговорення цього питання. І я разом з тим відкриття цих виплат фактично є неможливо без відкриття відділень держказначейства. Тобто нам теж потрібно ще собі технічну сторону цього питання уявити і зрозуміти, що насправді це не так просто зробити на окупованих, власне, територіях. І я би хотів ще одне дуже важливе питання так само підняти, яке залишилося за увагою цілої преси, яке сьогодні відбулося у сесійній залі.
Ну, якщо навіть...
Це прийнятий закон нуль дев'ять п'ятнадцять про добровільне об'єднання територіальних громад. Це надзвичайно важливий законопроект, який був сьогодні проголосований. Це одна з фактичних реформ, яка дозволяє дійсно добровільно об'єднуватися відповідним територіальним громадам. І це дійсно один з тих необхідних реформаторських кроків, який дозволить вже сьогодні починати реалізовувати настільки важливі кроки.
Пане Руслан, ну про це окремо.